Serdecznie witam Państwa w Warszawie, а також вітаю вас на YouTube-каналі OTIUMPORTAL. Я журналіст Марія Барановська, і сьогодні я спробую показати вам Варшаву під тим ракурсом, під яким її не бачать інші. Приїжджаючи до Варшави, не варто розраховувати на місцевий прогноз погоди, адже клімат тут абсолютно непередбачуваний. Але не варто сумувати. Справжньому туристу нічого не завадить отримати незабутні емоції від поїздки. Особливо, якщо ви скористаєтесь нашим маршрутом. Сьогодні ми почнемо день з кави, проведемо короткий екскурс по Національному музею, прогуляємось у районі Космополіті, заглянемо у найсмачніший заклад польської кухні.
Але спочатку коротка інструкція по навігації у місті. Варшава має велику та розвинуту транспортну систему. Для пошуку потрібного маршруту вам допоможуть усім відомі Google карти. Але також ми рекомендуємо встановити мобільний додаток «Як дояди». Він знадобиться для придбання проїзних квитків. Інтерфейс додатку простий і зрозумілий. Заходимо, вказуємо потрібне місто, поповнюємо баланс у додатку і ось ми вже готові до поїздки. Проїзні квитки поділяються за часом, але для нашого маршруту знадобиться квиток на цілий день. Він коштує 15 злотих, а для студентів, маючих при собі студентський квиток, 7,5 злотих. Для того, щоб активувати квиток, вам просто потрібно відсканувати QR-код, який є у кожному автобусі та трамваї. А в метро вам просто буде потрібно відкрити код придбаного квитка та відсканувати його біля турнікету. Але якщо у вас немає можливості встановити мобільний додаток, на кожній зупинці автобусу чи трамваю та у метро стоять спеціальні автомати для придбання квитків. Також для більш зручного користування в кожному автоматі є функція перекладу на українську мову. А тепер ми вже можемо їхати до нашого відправного пункту.
Ми починаємо день у старому місті, але наша головна ціль – це ранкова кава. Як же без неї?
Знаходимо кафе «Пожегнання з Африком», яке розташовано на вулиці Фрета 4/6. Серед місцевих ця кав'ярня є доволі популярною. Дві невеликі зали, автентичний дизайн та більше 50 видів смачної кави. Як на мене, ідеальне місце для того, щоб розпочати свій день. Наш рахунок склав 2 паніні, звичайне латте та малиновий лимонад. Ітого 64 злотих.
Наступна зупинка на нашому маршруті – Національний музей у Варшаві. Знайти музей ви зможете за адресою Алеї Єрозолімські, 3. Велика трьохповерхова будівля вміщує до себе близько 10 виставкових залів. Вхід для українців безкоштовний. Колекції Національного музею у Варшаві нараховують приблизно 830 тисяч творів мистецтва з Польщі та світу, від античності до наших днів, включаючи живопис, скульптуру, малюнки, гравюри, фотографії та нумізматику. Також музей володіє найбільшою в Польщі бібліотекою каталогів з мистецтва, книг про культуру більшості країн світу та чудовою колекцією старовинних карт та друкованих видань. Національний музей у Варшаві є доволі популярним місцем, але, незважаючи на це, він насправді вартий вашої уваги, оскільки взагалі зближення з містом, як і з будь-якою людиною, відбувається через знайомство з його історією.
І зараз ми знаходимось у районі Космополіті. І ми вже майже підійшли до нашої наступної зупинки. Вулиця Французька.
Насправді район має назву Саска Кемпа, а космополітом його можна назвати, тому що майже усі вулиці у цьому районі мають назву певної країни чи міста світу. Серед таких вулиця Бразилійська, Канадійська, Лондонська, Мексиканська, Парижська та інші.
Вулиця Французька є головною вулицею у районі Саска Кемпа в Варшаві. Будівництво цього району розпочалося ще в довоєнні роки. Раніше це був садовий маєток, де розкинулися шикарні віли та затишні котеджі. Звісно, за часи двох війн дещо змінилося. Але і сьогодні ця вулиця є найкрасивішою, а влітку і найзеленішою вулицею району.
Взагалі вулиця наповнена різними кафе, пекарнями, лавками квітів та навіть салонами краси. Сміливо можу сказати, що для кожного, хто приїжджає до Варшави, французька вулиця має стати мастхевом для прогулянок.
Взагалі рекомендую приїжджати до цього району у будній день, тому що насправді для такого мегаполісу, як Варшава, це дуже тихе місце. А зараз ми прямуємо до найсмачнішого ресторану польської кухні у Варшаві.
Заклад має назву Пікантерія та розташований на вулиці Валечних, 68А. На вигляд – класична польська забігаловка. Усього дві невеликі зали, які наповнені місцевим колоритом. Також варто зазначити, що ресторан має середню цінову політику. Але різноманітне меню та затишна атмосфера на всі 100% наповнять вас теплими емоціями.
Можу сказати, що польська кухня дуже схожа на українську, але різниця все ж таки є. Наприклад, польська альтернатива українських вареників – піроги. Їх роблять із самими різноманітними начинками – від сиру до кров'яної ковбаси. О, дякую bardzo.
А зараз ми вже потрапляємо у Варшавський музей неону. Вхід до нього коштує 17 злотих. Якщо ви активний користувач соціальних мереж, то це місце точно для вас. Багата кількість яскравих неонових вивісок, а найцікавіше в них те, що майже кожна має свою багаторічну історію.
І наша остання зупинка. Мені насправді було б дуже соромно, якщо б я б не показала вам нічну Варшаву. Отже, сьогодні ми намагалися показати максимально насичений маршрут. Але якщо вам не вдалося побачити усі місця, не варто хвилюватись. Варшава завжди буде чекати вас знову. А тим часом канал OTIUMPORTAL буде радувати вас новими відео із цікавими маршрутами.